Донеччина, Новопавлівський напрямок. Українська штурмова група впевнено просувається у селі Зелений Гай, проводячи ретельну зачистку від ворога. Наші воїни діють злагоджено та методично. Будинок за будинком перевіряють кожне подвір'я, кожну кімнату, не залишаючи окупантам жодного шансу. Штурмовиків прикривають і коригують дрони, які не тільки передають інформацію про пересування противника, а й знищують тих, хто вирішив залишитися та чинити спротив, замість здатися й потрапити в обмінний фонд. Видно, як українські сили впевнено відтісняють ворога, закріплюючись на нових рубежах. Кожен метр території виборюється у важких боях. Але результат очевидний. Окупанти не витримують натиску та залишають свої укриття. Дрони буквально виганяють рашистів з підвалів і будинків, а піхота довершує зачистку. Село поступово повертається під контроль сил оборони, а це означає ще один крок уперед на шляху до повного звільнення Донеччини.